Дорожні знаки. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Дітки, із віршика ми почули, що знаки можуть нам щось забороняти. Отже, є знаки заборонні. Ці знаки зазвичай мають вигляд кола червоного кольору. А що саме вони забороняють, зрозуміло з картинки, розташовані в центрі цього кола. Наприклад, ось цей знак забороняє рух трактора по дорозі. А ось цей знак забороняє рух пішоходів. А ось знаки у червоному трикутнику називаються попереджувальними, тобто вони нас про щось попереджають. Наприклад, цей знак попереджає, що попереду відбудеться перетин дороги з трамвайною колією. А цей знак попереджає, що дорога далі проходитиме через міст, що розводиться. А також ще є вказівні знаки. Вони зазвичай квадратної або прямокутної форми на блакитному фоні. Наприклад, цей знак вказує нам, що саме тут розташований підземний перехід. Цей знак нам показує, що саме тут розташована автобусна зупинка. Сьогодні ми з вами спробуємо зобразити три знаки, один з яких забороняє, інший попереджає, а третій інформує. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику.
Будь уважним. По шосе їдуть машини, по асфальту труться шини. Ш, ш, ш. По дорозі не біжи, я скажу тобі бі-бі. По шосе їдуть машини, по асфальту труться шини. Ш, ш, ш. По дорозі не біжи, я скажу тобі бі-бі.
Малюємо три знаки. Перший має круглу форму. Це в нас буде знак, що забороняє. Другий знак має трикутну форму. Це попереджувальний знак. І третій знак, інформуючий, має квадратну форму. Всередині круглого знаку малюємо ще одне коло понад краєчком.
У трикутному знаку також малюємо трикутник трохи менший за розміру понад краєм. А в квадратному знакові малюємо трикутник і розфарбовуємо. Круглий знак, забороняючий, має червоний колір кільця. Знак, який попереджає трикутної форми, також має червоний колір. Він привертає нашу увагу. Так. І третій знак квадратний має синій фон. Він інформує про наявність певних об'єктів на шляху. То ми зафарбовуємо у синій колір. Синій фон має білий трикутник на синьому фоні. Трикутник не зафарбовуємо. Зараз ми дізнаємось, що ж забороняє перший знак. У червоному кільці малюємо вантажний автомобіль схематично кабіна водія та вантажний відсік. Переднє колесо, заднє колесо і зафарбовуємо все це або простим олівцем, або чорним олівцем, або фломастером. Цей знак забороняє рух вантажного автомобіля. Наступний знак попереджувальний. На ньому зобразимо кольори світлофору, тобто цей знак попереджає нас, що попереду встановлені світлофори. І останній знак інформуючий. Це ви вже, мабуть, здогадались, буде пішохідний перехід. Малюємо зебру. А над зеброю чоловічка, що йде. Починаємо з голови вище до верху, тулуб. Одна нога вперед коліном крокує, а друга нога назад. І також ще дві руки. Схематично зображуємо чоловічка. Одна рука можна вгору, інша вниз. Наш чоловічок крокує пішохідним переходом. Цей знак показує нам, що тут мають право переходити пішоходи, їх треба пропускати.